На дорозі Львів-Самбір сталася потрійна Д Т П. Одна особа загинула, ще дві були госпіталізовані. Відомо, що між собою не розминулися Рено та Шкода. Після цього відбулось зіткнення ще з однією автівкою, що стояла на виїзді з другорядної дороги. Водій Рено загинув на місці події. Ще дві особи з іншої машини з травмами різного ступеню важкості були госпіталізовані. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події. У Львові чоловік влаштував стрілянину в автомобілі військовослужбовця. Відомо, що це сталося вночі на проспекті Червоної Калини. Стріляли гумовими кулями з пістолета, що належить поліцейському. Внаслідок цієї події ніхто не постраждав. На місце скерували працівників Д Б Р, які провели необхідні слідчі дії. Причини події теж наразі невідомі. Додамо, що власник автомобіля, де відбувся постріл, подав заяву про припинення розгляду повідомлення про цю подію. Однак правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. У Дніпрі викрили угрупування наркоторговців, які розповсюджували психотропи по усіх регіонах України. Місячний обіг складав десятки мільйонів гривень, а за рік ділки могли заробити понад двісті мільйонів. Розповсюджували наркотики через закладки, залучаючи місцевих, що були не проти підзаробити. Загалом правоохоронці провели тридцять шість обшуків у Дніпрі та області. Внаслідок оперативних дій затримали керівника злочинної організації та його спільників.
Під час санкціонованих обшуків виявлено та вилучено наркотичні засоби та психотропні речовини в особливо великих розмірах, які вже були підготовлені для збуту наркозалежним особам, обладнання для їх фасування, упакування, інші речові докази, які доводять провину підозрюваних. За вказані злочини передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Одночасно вирішується питання щодо обрання затриманим міри запобіжного заходу.
Без документів і в пошуку приколу. Ця пара пішоходів кинулася в око інспекторам під час велопатрулювання вулиць Львова. Екіпаж виносив постанову за розпиття алкогольних напоїв, як повз них пройшли чоловік і жінка. Поводилися підозріло та всіляко уникали зустрічі з копами, чим і викликали певні підозри.
Ми послідували за ними. Було встановлено, що вони хотіли, в них був намір знайти закладку з забороненими речовинами. У них була фотографія геолокації, де мали лежати, власне, де мала лежати, власне, та закладка.
Закладок так і не знайшли, тож що ж насправді шукали у кущах?
Без коментарів.
Поверхнева перевірка також нічого не дала, втім чоловік навіть не мав документів, тож для встановлення особи його запросили у відділок поліції.
Людина, яка нічого поганого не, не відчуває за спиною, вона не буде від нас якось уникати спілкування з нами. Ну, просто байдужі тоді в такому випадку.
Мобільність, швидке реагування та вільний доступ до віддалених від дороги місць – серед переваг велопатрулів, хоч повноваження й завдання такі ж, як і в автомобільних екіпажів.
Автопатруль не може заїхати в парк, щоб перевірити наявність порушення громадського порядку, а саме розпивання в недозволених для цього місцях, так само куріння на дитячих майданчиках.
Особливу увагу приділяють порушенням правил дорожнього руху, зокрема пішоходами та велосипедистами.
В шостому розділі правил дорожнього руху там є всього-навсього сім пунктів. Це є правила для велосипедистів. Всього-навсього сім пунктів, люди їх не можуть прочитати, вони не можуть усвідомити, що не можна рухатись по тротуару, що він створений для руху пішоходів. Тобто вони себе позиціонують як пішоходи. Люди на велосипедах, вони здебільшого користуються тими правилами, які створені для пішоходів. Але в пункті П Д Р один десять є чітке визначення, хто такий велосипедист, тобто і вони мають відштовхуватись від цього.
Як от роверист Роман, який велосипедом рухався тротуаром. Тож чоловік був вимушеним сплатити триста сорок гривень штрафу. Він для нього, зізнається, є першим.
Ну, а як іншим чином? Доріжки немає. Ну, буду старатись не порушувати.
До слова, цього тижня львівський велопатруль відкрив свій шостий сезон. Юлія Курилишин зі звичного поліцейського автомобіля пересідає на службового ровера вже другий рік поспіль. Каже, за кожним інспектором закріплений двоколісний. Хтось навіть дав своєму конику ім'я. Юлія ж має свій розпізнавальний знак.
У нас всі велосипеди одинакові, просто там є різні номери. Але для того, щоб не шукати той номер на рамі, я маю рожеву пляшечку, яка <laughs> добре позиціонує мій велосипед і мене і в цілому.
Не велосипедами єдиними. Днями у Львові розпочав сезон і мотопатруль. Мотопатрулювання у Львові трішки молодше, ніж велосипедне. Це четвертий їхній сезон. Зазначимо, Львів став другим містом, де запрацював мотопатруль після столиці.
Так як це туристичне місто, у нас дуже багато туристів, людей. Це дуже показове зразкове місто, тому мото, мотопатруль повинен тут бути.
Першочергові завдання таких екіпажів – це робота із Д Т П.
Тому що ми швидкі, ми дуже вчасно сюди приїжджаємо, і тому е, оце головний акцент. Машина не може того, наприклад, зробити, що ми. Ми швидше приїжджаємо, у нас є маневрування інакше, керування інакше. Ну і ризик небезпеки у нас вищий набагато. Тому що в двадцятому році, відколи ми заступили перший раз, нас ніхто не помічав і ніхто не знав взагалі в місті Львов, хто такі мотоциклісти. Поки ми не вийшли на, на, на службу, на патрулювання, і зараз в даний момент нас помічають, люди знають, що ми вже є, і ну, навіть не тільки ми, а взагалі мотоциклісти є. І це добре, бо тому що це зменшує ризик Д Т П з ними.
Одне з найбільш поширених порушень стосується мопедистів. З власного досвіду, каже мотопатрульний Павло Баліцький. Часто за кермом мопеда чи скутера можна побачити малолітніх.
Там того року у нас був випадок, коли ми починали гонитися за малолітнім. Він на тротуар по парку, зупинили його десь буквально за два кілометри, вже сам він фактично зупинився. Викликаємо батьків, батьки реагують, що я їм дозволила, їм все можна їздити, бо так їм сказали інші люди, сусіди, друзі, їм нічого не потрібно.
Насправді ж це міф, адже мопед як транспортний засіб повинен бути зареєстрованим. Права на керування можуть отримати особи, яким виповнилося бодай шістнадцять років. Водночас роки роботи мотопатруля дають хороші результати, зазначає інспектор.
До того, як не було мотопатруля, відбувалося все хаотично. Люди їздили без шоломів, без реєстрації, без номерних знаків. От такі. От насправді вже у Львові у нас ситуація трошки виправлена.
Втім, війна внесла й свої корективи. На початку повномасштабного вторгнення Росії правоохоронці не були впевнені, а чи мотопатруль на часі, та все ж вирішили, що у Львові йому таки бути.
Звичайно, що ми більш уважні до людей, які перебувають тут, і трошки по-іншому можемо працювати саме при перевірці документів. Все інше завдання ті самі, що й минулі роки.
І перед тим, як виїхати на дороги, патрульні проходять навчання, набивають навички джимхани.
Як правильно закладати мотоцикл, як його відчувати, по, е, як він має їхати. Кожен мотоцикл по-різному. Може стояти три однакових мотоцикли, і вони всі можуть бути різні. Е, як правильно входити в поворот, де потрібно пригальмувати, скинути швидкість, де просто тормозити ручкою самою е, газу. Тобто, коли скидаєш ручку газу, ти почнеш тормозити мотором. Тоді вже передніми тормозами притримаєш там двома пальцями, чи як там, кому як зручно, переважно двома пальцями. І це все навички, тобто це все треба відчувати. На якій швидкості можна заднім користуватися, а де не можна взагалі заднім тормозом користуватися.
Це цікавіше і є якась зміна <clears throat> діяльності в тому самому патрулюванні. Зміна діяльності трошки полегшує морально стан поліцейського, тому що змінюється рід роботи. Не тільки пішки, авто, але й мото. Зміна завжди корисна.
Додамо, наразі серед мотопатрульних лише чоловіки, втім у першому сезоні була й жінка.
Звати її Анастасія, вона у нас була так, але вона перевелася в інакше управління і, на жаль, поки ніхто не виявив жінок бажання. Ми відкриті, жінки так само керують, дуже чудово навіть. Не всі чоловіки так можуть.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.
На Львівщині затримали чергову групу осіб, що допомагали військовозобов'язаним чоловікам втекти з країни. Відомо, що за тисячу доларів вони проставляли в документах підроблені печатки та штампи державних установ, що дозволяло ухилянтам виїжджати за кордон. Встановлено, що такою послугою скористалися тринадцять громадян. Під час обшуків у підозрюваних виявили речові докази, що підтверджують незаконну діяльність. Тепер їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Це сімейна лікарка Іванна Заремба, і вона є однією з рекордсменів за кількістю декларацій від пацієнтів. До початку повномасштабного вторгнення у лікарки було записано більше двох тисяч людей.
У мене на сьогодні тисяча дев'ятсот вісімдесят пацієнтів.
Робочий день у сімейних лікарів не завжди триває вісім годин, як це насправді має бути. Адже окрім прийомів, вони консультують пацієнтів навіть вдома в телефонному режимі, якщо є така потреба.
Буває і після робочого часу, бувають ввечері дзвінки, бувають ранком, інколи дуже рідко буває, вночі навіть телефонують, особливо мами, які не, не можуть справитися в якійсь ситуації. Але це робоче питання.
Лікарка розповідає, що насправді кожен спеціаліст, який лікує людей, відчуває дуже велику відповідальність за їхнє здоров'я. А відтак, навіть якщо це не робочий час чи вихідні, все одно готові допомагати.
У мене зараз була ситуація два дні тому, мені зателефонувала пацієнтка ввечері зі скаргами на болі в животі в її чоловіка. І це виявився гострий інфаркт міокарда. Я її тут же порекомендувала виклик швидкої. Швидка приїхала, госпіталізувала і вже, слава Богу, все вирішилося добре.
Нагадаємо, що сімейні лікарі одні з перших відчули на собі зміни у медичній реформі, адже паперову роботу повністю замінила електронна система.
Спочатку була реформа сімейної медицини. І коли ми переходили в електронну систему, в електронні медичні записи, в електронну систему ен це зе у, то, звичайно, було надзвичайно складно, тому що ми не мали технічної освіти і доводилося все, всі, всім ознайомлюватися, правильність внесення медичних записів, внесення медичних записів взагалі, швидкість внесення медичних записів, це було надзвичайно складно.
Наші лікарі це опанували і зараз система працює добре, але найскладніше, кажуть спеціалісти, було у період спалаху коронавірусу, адже саме сімейні лікарі були одними з перших, кому довелось стикнутися з тоді ще невідомим вірусом і допомагати пацієнтам, які тоді масово хворіли.
Найбільше це було в період коронавірусу, коли всі пацієнти хотіли проконсультуватися, вони часто міряли сатурацію, температуру, і це кожних десять-п'ятнадцять хвилин, і вони телефонували, ну тому що страх, така патологія, такий вірус, і е, тоді було складно.
Наші лікарі сімейні не боялися консультувати і оглядати хворих. Тобто було, можливо, краще виявлялися ускладнення, вони виявлялися раніше, і була можливість врятувати пацієнту життя, тому що він був вчасно госпіталізований і допомога надавалася вчасно і якісно.
Сьогодні в сімейних лікарів стоїть ще одне важливе завдання – профілактична робота з пацієнтами. Адже, як ми знаємо, чим швидше виявити патологію, тим більше шансів на повне одужання. У Львові навіть були введені індикатори якості сімейного лікаря.
Лікарів, у яких індикатори якості є на певному рівні, там розроблені певні відсотки, профілактика раку молочної залози, профілактика раку простати, хронічні захворювання, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. Тобто пацієнти раз в рік чи там раз в два роки, згідно тих індикаторів, повинні пройти чисто профілактичні обстеження для того, щоб профілактувати ці захворювання.
Додамо, що біля себе ці лікарі мають дуже важливу і надійну допомогу, адже заходячи в кабінет, біля кожного сімейного лікаря є і медсестра.
На сьогоднішній день і ця профілактична робота так само дуже багато залежить від роботи медичної сестри на дільниці.
На пацієнта в нас двадцять хвилин зараз е, виділено. Але в мене є медсестра, яка мені дуже добре в тому допомагає. Тобто, поки я веду розмову з пацієнтом, за цей час вона все вводить в електронну базу і мені дуже легко, завдяки і медсестрі.
Нагадаємо, що лікарі сімейної медицини всього світу кожного року дев'ятнадцятого травня святкують професійне свято. Цей день покликаний для того, щоб нагадати та підкреслити такий важливий внесок цих спеціалістів у справу охорони здоров'я населення. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, ПравдаТУТ, Львів.